Вітаю, це суботнє інтерв'ю із Кабінету міністрів України. Мене звати Ольга Комарова, і сьогодні ми спілкуємося з міністром фінансів Олександром Данилюком. Доброго дня, пане Олександре. Дякую, що погодились з нами на інтерв'ю. І перше хочу запитати вас про те, що українці чекають звіту уряду вже з квітня, але досі його поки немає в Верховній Раді. Але громадськість підбила свої власні підсумки. І за дослідженням, опитуванням Фонду демократичних ініціатив, ви увійшли в п'ятірку найбільш успішних міністрів, за їхньою думкою. Хочу вас спитати, як ви вважаєте, що ваш є найбільший успіх який за цей рік роботи?
Ну, по-перше, стосовно звіту уряду. Я думаю, він відбудеться, але ми, з свого боку, як Міністерство фінансів, постійно звітуємо, ми працюємо прозоро. Всі наші ініціативи ми пояснюємо людям, ми залучаємо експертів. Тому формальний звіт, він надзвичайно важливий, але для нас набагато важливіше працювати прозоро кожен день, щоб навіть не виникало таких питань. І нам дійсно є що продемонструвати, і я дуже радий, що ми потрапили саме на перші позиції по ефективності, тому що дійсно було зроблено багато. Деякі речі, от, наприклад, бюджет 2017 року, ну, це ми перший раз взагалі в історії зробили бюджет, подали його в першому і другому читанні вчасно. Жодних маніпуляцій, все максимально прозоро. Тобто все робили по правилах, прозоро, залучали депутатів, експертів, от просто щоб ми зробили якісний документ. І я вважаю, що це велике досягнення, тому що спочатку дуже багато людей просто не хотіло, хотіли йти по-старому. Бо так простіше, так проще домовитись потім, ну, це неправильно. Тому ми вибрали такий шлях, прем'єр підтримав, і це, я вважаю, що це великий успіх. Це задає просто тон і піднімає стандарт на майбутнє. І в цьому році ми також розвиваємо новий підхід до бюджету. Ми буквально пару днів тому на уряді прийняли бюджетну резолюцію на 3 роки.
На 3 роки, по-моєму.
Перший раз в історії.
І що це дає, до речі?
Це дає передбачуваність. Це надзвичайно важливо, тому що ми не можемо жити тільки сьогоденням. Ми всі щось плануємо. Я, наприклад, в мене є певне бачення, там, що я буду робити протягом року. Та? Коли я будую своє життя, я теж там більш-менш там дивлюся вперед, будую якусь свою кар'єру. І так роблять всі. Звичайно, можуть виникнути різні обставини. Але жити в стані дзен Так? Всі, ну, не всі зможуть. А державна, а влада взагалі це не може робити, бо шалена відповідальність. Надзвичайно висока відповідальність. Тут не може просто там стукати в колокол і думати про все буде добре. Тут авось не пройде.
Ось хотіла запитати, до речі, про бюджет 2017. Ви вже зазначили, що його було подано вчасно, але що на сьогодні? От майже півроку пройшло, і що ми можемо сказати вже про виконання цього бюджету? Чи ми зібрали ту кількість доходів, яку планували, і як з цим?
Ну, у нас зараз вже за підрахунками 5 місяців вже перевиконання 42 мільярди. Ну, це непогано. Це непогано. І в першу чергу це за рахунок збільшення імпортного ПДВ, тобто збільшується імпорт. Тут, з точки зору доходів, це непогано, в принципі. Ну, а з точки зору економіки, ну, ми розуміємо, що ми більше імпортуємо, це не завжди добре. Тобто все ж таки має бути баланс. Ну, і, ну, тому це позитив, але треба розуміти, що ми бачимо розвиток економіки трошки в іншому напрямку, щоб розвивався бізнес тут, щоб було більше експорту.
Але все ж таки бюджет наш, він є бюджетом проїдання чи розвитку?
Зараз на цьому етапі, от я скажу вам чесно, бюджет проїдання. Але наша мета, і в нашій бюджетній резолюції ми це передбачили, що бюджет має стати бюджетом розвитку. Ну, звичайно, вже в цьому році, коли ми планували бюджет на 2017 рік, ми виділяли гроші на розвиток. Тому все ж таки не можна сказати повністю бюджетом там проїдання. Але наша мета – збільшувати цю частину, яка йде на розвиток. Це надзвичайно важливо, тому що будь-які там інфраструктурні проекти, вони створюють робочі місця, вони дозволяють, вони там дуже великі синергії, наприклад, можуть створити робочі місця, коли будується інфраструктурний проект. Потім ця інфраструктура допомагає залучити новий бізнес, зробити нас більш конкурентноздатними. І це насправді те, що нам треба робити. Бо проїсти можна завжди. А треба думати про майбутнє. От ті, що проїдають, вони думають тільки про сьогодення. А ті, хто будують, от хочеться побачити в майбутньому, щоб і не треба говорити про дітей, щоб ми всі жили краще через декілька років. Так, щоб була робота стабільна, щоб ті, хто зараз виходили з університету, могли працювати за спеціальністю.
От для цього треба інвестувати в розвиток. І це і державні гроші, а також залучення приватних інвестицій.
Зараз не вистачає цих коштів, які були заплановані на субсидії. Що це? Це прорахунок? Чи це якась зміна обставин, що людям змінилося в них матеріальне становище, чи вони стали потребувати більше? Бо зараз є така ціла істерія з того, що люди можуть залишитись через ці борги без води гарячої, без опалення і так далі, бо реально не надходять до них кошти. Як це вирішити?
Ми заклали на 17 рік 47 мільярдів. На цей момент ми вже сплатили 38. Сума заявок взагалі там, ну, біля 72 мільярдів, тож досить висока сума заявок, яка зараз подані в казначейство.
Але депутати кажуть, що треба 100 мільярдів.
Ну, депутатів багато. <laughs> Да? Давайте, от ви мені задали питання, я вам відповім. Давайте тих, хто за це відповідає і може допомогти вирішити цю проблему. Тобто ми з свого боку що зробимо? От я вам гарантую, що ми забезпечимо фінансування субсидій в об'ємах, в реальних об'ємах. Бо зараз, як я сказав, заявки казначейство отримало суму 72 мільярди. Чому така висока сума? Дуже просто. Бо субсидії нараховуються по нормах. Є норми, які завищені. І виходить так, що реальне споживання, воно менше. Наскільки менше, ми зрозуміємо після перерахунку. В минулому році ми зробили такий перерахунок. В цьому році ми також це робимо. Звірка, перерахунок. Після цього ми побачимо реальні цифри. І саме за цими реальними цифрами ми будемо сплачувати. Уявіть собі, ми ж гроші використовуємо не малюємо їх. Це гроші платників податків. Так? І субсидії – це ж не просто так, держава не сплачує комусь. Ми гроші платників податків маємо ефективно використати. Тому ми будемо тільки платити за те, що реально спожито. А якщо там хтось собі щось домалював, ну вибачте, ми не будемо витрачати на це гроші платників податків. Тому нам треба все перевірити, бо це ж наша відповідальність, врешті-решт. Якщо буде потрібно, ми будемо вносити зміни до бюджету для того, щоб збільшити суми на субсидії. Ми це зробимо, ми розуміємо це.
Є думки про те, що робота ДФС зараз, Державної фіскальної служби, зараз практично паралізована. Чи це є насправді так? І які перші кроки щодо напрямку реформування?
Можна я задам вам питання, звідки такі думки?
Так. Я бачу, як висловлюються депутати різні, як висловлюються експерти.
Ми знову повертаємося. Дивіться, у нас, коли відбуваються будь-які зміни, завжди з'являються люди, які там критикують. Я Не повністю задоволений роботою ДФС наразі. Але ті зміни, от якщо ви тільки почули, що ті самі депутати говорять про автоматичне відшкодування ПДВ, вони зараз борються, да там є зловживання, да там є ручне керування. А куди ви дивилися рік тому? Коли мільярди, коли всі знали, що мільярди відкатів вимагаються. Куди ви дивилися? Чому проблема? Зараз ми це мінімізуємо і хтось не задоволений. Так може ви в цьому участь приймали? І це є правда. Дуже багато приймали в цьому участь. І тому я дуже так фільтрую, насправді, такі вигуки. І дуже багато хто, наприклад, кричить, так, вони або мають відношення до якоїсь митниці, або мали відношення до відшкодування ПДВ. Тому це треба дивитися в очі, так? І коли вони піднімають такі питання, треба запитати навколо, а може вони мали до цього якесь відношення в минулому. І дуже часто ви почуєте дійсно так.
Ну, чи є зараз спротив з боку ДФС реформуванню і якимсь?
Ні, але дивіться, головне наступне, що я зараз не захищаю ДФС. Я захищаю ініціативу відшкодування ПДВ. Так? І насправді, от я зараз спілкуюся з бізнесом, от це те, що всі відмітили. От якщо це вдалося, так, то є надія на те, що ДФС буде працювати по-новому. Ну, звичайно, головне, що просто так, такими механізмами ми не можемо поміняти головне в ДФС – цю культуру. Бо це ж не просто слово «культура». Так, тобто, якщо там більшість людей звикли в будь-якій організації, більшість людей звикли працювати корумповано, то вони будуть постійно намагатися шукати можливості для того, щоб з когось взяти хабар. От постійно це будуть робити. Що б ми там не міняли, вони будуть шукати можливості. Якщо це IT-система, як її поміняти? Якщо це може бути там якісь, ми щось врегулювали, як знайти лазейку для того, щоб навіть коли там все виглядає нормально, все ж таки знайти можливість вставити свій інтерес. Тому головне – це міняти людей. І у нас насправді,
Міняти, ви маєте на увазі звільняти і набирати нових, чи якось їх намагатися перевиховати?
Я не думаю, що можна перевиховати насправді. Але в ДФС не всі погані. Просто коли працює система, наприклад, керівник якогось там підрозділу, да, він корумпований, то інші, ну просто вони або чекають, коли ситуація зміниться, або стають частиною такої системи. От ті, що чекають, а насправді, ну, бачать себе в майбутньому, всі хочуть працювати по-новому, ну, чисто працювати, то, звичайно, ну, таких людей треба залишати. Але корумповані люди, які дискредитували себе повністю, вони не можуть залишатися. Вони псують все. Будь-які зміни стають тимчасовими, а не постійними. Тому будь-яка постійна зміна, вона обов'язково включає в себе заміну людей.
Угу. А про яку кількість йдеться заміни людей?
Дивіться, я ж не можу, я ж не лікар, щоб там послухати, сказати, знаєте, ви там на 45% хворі, да? А там на 55%. Я ж не можу так казати, так? Подивимося. Подивимося на клієнта.
Але ж, дивіться, податкову міліцію в нас скасували майже напередодні Нового року, і так випадково, можна сказати. І тоді були
Прикре самогубство.
ваші заяви про те, що буквально кілька місяців треба для того, щоб створити новий орган фінансової поліції. Але ж не бачимо ми досі нічого, все зависло, вам повернули ваш законопроект назад до міністерства. Чому висить? Чому висить цей проект, ця реформа створення фінансової поліції?
Дивіться, от це ж надзвичайно складна тематика, так? Надзвичайно складна. Тобто у нас історично просто в Україні і досить силовий блок має якесь сакральне значення. Тому коли ти починаєш рухати силовий блок, там таке починається. Тому процес не йде так просто. Що ми зробили з свого боку? Ми підготували законопроект, ми його погодили. Не те, що погодили, ми разом, в принципі, опрацьовували з іноземним радником, які нам допоможуть потім створити цю службу. Це не теоретичний продукт. Так? Ми його провели через Кабінет міністрів. А якщо говорити, що ми зараз робимо, так, це ми вже працюємо над тим, щоб запустити службу фінансових розслідувань. Я не хочу сидіти на цьому законопроекті. Так, я знаю, що його буде прийнято.
Тому що, ну, я буду все робити для того, щоб його прийняли. Прем'єр це підтримує, президент це активно підтримує. Він за створення служби фінансових розслідувань, він про це говорив. Так? Публічно. Тобто він буде цю ідею проштовхувати, це означає, що вона буде створена.
Треба пояснити, що служба фінансових розслідувань – це те саме, що фінансова поліція, бо від поліції слово відмовились, я так розумію.
Зараз, ну, відмовилися, тому що комусь не сподобалася поліція. Ну, немає значення, як вона називається. Ну, якщо тільки не назвати його там якимось не дуже приємним словом.
Але це правоохоронний чи аналітичний орган?
Це правоохоронний орган. Він просто буде працювати. От була помилка, так? У нас він може бути тільки правоохоронним органом.
Правоохоронний орган в підпорядкуванні Мінфіну, так?
Я зараз поясню, чому. По-перше, це правоохоронний орган, але який ключовим елементом буде саме аналітична робота. Але має бути правоохоронна складова. Ну, наче ми...
Оперативно-розшукова діяльність і все таке інше.
Абсолютно. От дивіться. Тому що якщо ми це не зробимо, наприклад, у нас є приклади в інших країнах, коли немає складової, та, такої, то що відбувається? От, наприклад, ми зробили такий беззубий орган, тільки аналітики. Це те, що там говорять зараз, там, о, от ви говорили аналітично, створили правоохоронний. Просто не розуміють. У нас налогова податкова міліція, правоохоронний орган, і, в принципі, має мати аналітичну складову, але трошки працює інакше. Через механізм маски-шоу. І так багато інших органів, які залучені в цих сферах. Аналітична складова надзвичайно важлива, тому що це фінансові злочини. Тобто проти тебе дуже серйозно працюють, проти держави працюють дуже серйозні ресурси, які намагаються або не сплатити податки, або створити якісь фінансові схеми, щоб нанести збиток державі. Ну, не хочуть нанести збиток державі, не хочуть, самі хочуть заробити, але за рахунок держави. І там не глупі люди. Тому треба дуже мати сильну аналітичну складову. Але припиняти це треба, якщо необхідно, застосовуючи правоохоронні інструменти. Наприклад, оперативно-розшукова діяльність. Якщо її не буде, то хто буде здійснювати цю функцію?
Ну, у нас є Служба безпеки, Нацполіція, Генпрокуратура. Вони займаються цим вже. Їх в підслідності є ці статті і
От бачите? І дивіться, є питання. Є питання. Тобто ми створюємо новий орган, який повністю буде залежати від інших структур. Повністю. Так? Як буде ця діяльність там проводитись в інших структурах? Ну, я думаю, що не тільки немає довіри Не буде довіри у нового органу, так?
немає довіри, тобто, так?
Багатьох інших не буде довіри. Тому єдиний варіант – це створювати там нормальний, функціонуючий, повноцінний правоохоронний орган, де ключовою буде аналітична складова. Він буде дуже компактний. Тобто зараз в цій сфері працює мінімум 15 тисяч людей. Оцей жах, який <laughs> відбувається навколо, це 15 тисяч людей. Армія. Армія, яка займається злочинами, економічними злочинами проти держави.
Розслідуванням економічних злочинів.
Злочинами, ну да, можна і так сказати, так. Розслідуванням злочинів проти держави. І поговорити з бізнесом дуже часто, на жаль, так, це використовують, ви можете навіть використати і першу, як ви сказали, так я сказав спочатку, займається злочинами. Тобто у нас це інколи не розділяється. Тиск на бізнес – це жах. Та? Це те, що, в принципі, вбиває нашу економіку, а нам треба її розвивати. Тому це буде компактний орган, 3,5 тисячі осіб максимум. Він буде в підпорядкуванні Міністерства фінансів. Це модель, яка існує в інших країнах, і саме ефективна модель. Це дозволяє, по-перше, також от та сама логіка. Міністерство фінансів формує політику, реалізацією має займатися орган, який знаходиться в координації Міністерства фінансів. Це перше. Так? По-друге, довіра. Довіра. Все ж таки зараз оці маски-шоу, це такий силовий метод роботи, він, ну, зараз нікого немає довіри до таких механізмів. Все ж таки більш цивілізовані механізми роботи, які може забезпечити координація через Міністерство фінансів, вони будуть давати більш довіри і робити правильний фокус. Ми можемо орієнтуватися на аналітиці. Силовий блок не може. У них просто природньо і там традиційно спочатку стукнеш по голові, а потім задаєш питання. Ну, так не має бути.
Хотіла би вас запитати по останнє, таке передостаннє питання по Приватбанку. Цікаво саме власна ситуація з цією структурою, бо держава вклала понад 100 мільярдів гривень з бюджету, це гроші
116,8.
платників податків. Як планують повертати ці кошти, які були виведені колишнім менеджментом, акціонерами з банку, і скільки ще потрібно вкласти грошей в цей банк для докапіталізації?
Ну, спочатку про головне. Так? От дійсно було вкладено 116,8 мільярдів. Це надзвичайно багато грошей. Ну, ці суми, вони лякають не тільки українців, а також і ті, хто експертів за кордоном, як ми говоримо про ці суми, для них це просто, ну, Ніхто не очікував. І ця сума буде збільшена. У нас зараз ми будемо проводити докапіталізацію, зараз ми просто остаточно перевіряємо всі цифри саме через те, що це гроші платників податків. Тому там Міністерство фінансів буде до останньої копійки рахувати, щоб нічого зайвого не витратити.
Наскільки? На таку ж саму суму чи ще більшу?
Ні, ну, сума менше, але набагато менше. Але не в цьому питання. Навіть те, що вже було вкладено, це надзвичайно великі гроші. Вони були виведені з банку, і цим зараз мають займатися правоохоронні органи. І, тобто, що зробило міністерство? Зараз принципово для Міністерства фінансів у нас є головне завдання – це розвивати банк. Що ми зробили? Ми його докапіталізували, ми туди призначили професійний менеджмент і професійну наглядову раду. І зараз цей банк показує результати. Тобто він розвивається, і це надзвичайно добре. Тобто ми втримали, всі говорили, що там впаде банк, там розвалиться, ми навпаки. Я завжди був позитивно налаштований. Тобто ми його докапіталізували, ми уникнули будь-яких ризиків, банк розвивається. І це, в принципі, один з найкращих банків країни, якщо не є найкращий на цей момент. Тому перспективи банку надзвичайно добрі. Але стосовно тих грошей, які були виведені, то це робота на багато років для правоохоронних органів, тому що такі збитки, вони мають бути конфісковані.
Ви вірите в те, що їх повернуть? Чи можливо повернути?
Ну, якщо не поверне, то хтось має понести відповідальність. Це ж не питання, це є збитки. Знаєте, якщо хтось там взяв гроші, хтось гроші взяв і потім пропив, це не означає, що ця людина не має бути притягнута до відповідальності, тому що в неї вже нема грошей, щоб повернути, бо пропили.
Ну, то мають, але от ви особисто вірите в це?
Ні? Сам факт, що гроші були виведені, за це має бути понесена відповідальність. А ми, як Міністерство фінансів, маємо займатися розвитком банку. Насправді, навіть ми як акціонер, а розвитком банку має займатися менеджмент і наглядова рада.
Ви, до речі, в одному з інтерв'ю говорили про те, що в політиці ви тимчасово прийшли, щоб щось запустити, а потім вас затягнуло, так би мовити, в це все. То врешті, яка у вас мета і чого ви от хочете досягти? Бо насправді Ми про те, що от говорили про всі оці перешкоди, які створюються, да? Мабуть, ви теж це чули. Наші джерела, принаймні, таке повідомляють, що є ризик того, що вас хочуть звільнити. Чи чули ви про те?
Та мене хочуть звільнити з самого початку.
Але да.
Після того, як почав я критично ставитись до ДФС, до Романа Насірова, у мене були попитки, намагання вже звільнити. Коли я хотів і зробив це в Верховній Раді, не дав можливість подовжити працювати податковій міліції, теж намагалися звільнити. Якщо я буду на все це реагувати, так, а є такі люди, які дуже там емоційно про це тільки думають, то я нічого не буду робити. Так, ну це неможливо. От. А нам треба дуже багато чого зробити. Я використовую цей час, поки я на посаді. Це може бути місяць, 2, 3, 4, 6, або коли я вирішу піти. Так?
Але ви не будете триматися, я так розумію, да, за посаду чи як?
А я вирішу піти, коли я завершу певну стадію, коли я дійсно максимально можу зробити. Це буде моє рішення. Якщо комусь там негатив акумулюється до цього, ну, я розумію, ПДВ, ну якось хтось дуже багато грошей втратив. Більше всього критики я чую від тих людей, які саме займаються там споживанням за рахунок держави. От цих людей я не маю жодної поваги до них.
Але ви не називаєте їх.
А?
Ви їх не називаєте.
Та ви їх знаєте. Мені все рівно. Мені абсолютно все рівно.
Тобто мета, в принципі, так.
Знаєте, чому ми зараз працюємо? Тому що ми приносимо результат. Тому що в цій країні є бюджет, ефективний бюджет. Тому що ця країна переходить на ефективне трирічне бюджетування, яке зараз є в інших країнах, а до цього те не змогли зробити. Тому що ми реформуємо ДФС. І комусь це не подобається, але це нова реальність. І президент, коли виступає перед іноземним бізнесом, перед дипломатом, він говорить, ніколи такого не було. Оця ініціатива номер один. Ми це зробили. От тому ми знаходимося в цьому кабінеті і далі працюємо, і будемо далі працювати.
Це була програма «Радіо Свобода. Суботнє інтерв'ю». З вами були Ольга Комарова та міністр фінансів Олександр Данилюк. На все добре, гарного дня.